Дякую Богові за ті настанови, за ті слова, які сьогодні можу чути. Я теж буду ділитися словом. Знаєте, є багато проповідей, багато цікавих думок у Біблії. Я сьогодні хочу поговорити про одну проповідь, можливо, найголовнішу, яку колись сказав Ісус Христос. Цю проповідь часто називають нагірна проповідь. Нагірна проповідь Ісуса Христа. Хто читає Біблію, той багато разів, десятки, може сотні разів уже її читав. Але я би хотів, щоб ми знову і знову про неї подумали. Тому що в цій проповіді розповідаються певні фундаментальні речі, які будуть впливати на спасіння людини. Це практично перша проповідь, яку Ісус сказав, і Він показав самі головні, самі основні речі, базові принципи істинного духовного життя. Знаєте, в цій проповіді Ісус розповідає про певні блаженства. Блаженство – це якщо людина така, або якщо людина робить так, то вона буде щаслива. Якщо ні, вона буде нещасливою. І Він розповідає про певні речі, Він говорить про милостивість. І знаєте, він там таку говорить фразу, коли він описує характер людини, коли він описує, яка має бути людина, він каже, такі будуть в Царстві Божому, а інакші не будуть. Дивіться, наскільки це серйозно і важливо. Ісус показує, що Бога цікавить характер людини. Він каже, ось такі люди, вони будуть у Царстві Небесному, їхнє є Царство Небесне. Я коротко нам декілька думок нагадаю. Ісус говорить милостиві. Люди, які розположені вибачати, а не засуджувати. Люди, які розположені не гніватися. Вони милостиві. Проти тебе сказали не так, проти тебе зробили не так, но ти готовий це покрити. От Ісус Христос говорить, о таких людей буде Царство Небесне. Ісус далі говорить лагідні. Люди, які навчили себе стримувати, стримані, добрі, смиренні, скромні. Він говорить, таких буде Царство Небесне. Спраглі правди. Люди, які цікавляться істиною, яким правда, вона цікава, друзі. В нас завжди є якісь цікавості. Нам завжди щось цікаво. Одному одне, другому друге, третьому третє. Так от Ісус говорить, що в Царстві Небесному будуть люди, яким цікава правда. Які не за компанію ходять на зібрання, але це їхня особиста потреба. Мене цікавить Господь. Я хочу розібратися в Його правді. Ісус каже, ось такий характер, ось такий стан серця. Це то, що треба. Чисті серцем. Люди, які не хитрують, люди, які не грають, не лицемірять. Із себе показує одне, а всередині зовсім інакший. Ісус говорить, ось такі люди будуть в Царстві Небесному. Гнані за правду. Коли людина настільки любить Божу правду, вона для неї настільки серйозна, що вона готова постраждати.
Вона готова бути висміяна, вона готова бути обговорена, вигнана з роботи, побита. І як сьогодні брат Богдан розповідав про апостолів, навіть убита, але я буду робити правду. Все. Правда для мене настільки важлива, то, що мене навчив Ісус Христос, що мене не цікавить, будуть з мене сміятися, не будуть, я постраждаю від того, не постраждаю, я буду робити правду. Крапка. От Ісус Христос говорить, гнані за істину, от їхнє є Царство Небесне. Друзі, і Ісус розповідає в кінці, коли Він розказує про таку, Він малює характер реальної духовності. Оце реальна духовність, коли ми такі. Не коли ми просто робимо якісь правильні обряди або говоримо правильні речі, але коли ми такі, то Він внизу розповідає таку певну ілюстрацію. Він це все називає світлом землі і сіллю землі. Ісус каже, ви світло землі, ви сіль для землі. Коли Він усе назвав, в кінці Він говорить, оце є сіль для землі. І знаєте, Ісус знов-таки насторожує нас і говорить про певну думку. Він каже, що сіль може втратити свою соленість. Я християнин, я ходжу на зібрання, я проповідую, я можу стати разом з вами на коліна, но я людина немилостива. Я людина, яку істина не цікавить. Я людина, яка не готова постраждати за правду. Я людина, якої немає лагідності, доброти, стриманості. Но я християнин. Я ходжу на зібрання, я приймаю участь у спомені, я можу заспівати, запроповідувати. Ззовні я сіль, но солоність, Ісус каже, це сутність людини, це характер людини. Оце солоність, це якість людини. Ісус говорить, що якщо людина втратить свою якість, свою солоність, то Він це пояснює як сіль. Якщо сіль перестала бути солоною, це сміття, це не сіль. Це сміття. Друзі, якщо би я вам хотів продати телефон, і я сказав, це дуже хороший телефон, є одна з ним проблема, він не працює. Ну, не дзвонить, не включається, не фотографірує, взагалі повністю мертвий. Но фірма дуже хороша. Вам треба такий телефон? Я скажу так, за півціни. За півціни віддам. Він мертвий, повністю віддаю за півціни. Ви мені скажете, це не телефон, це сміття, нам таке не треба. Знаєте, іноді людина отак хоче Богові себе продати за півціни. Я розумію, були апостоли, був Ісус Христос, у них буде велика нагорода. Мені хоча б врятуватися. Мені так за півціни, хоча б в небі побути.
Ну да, я не такий, як апостол Павло, ну не такий, як і перші християни, ну да, нема в мене лагідності, ну нема. Ну да, не цікавлюся я настільки Богом. Ну мені за півціни на небо. От, друзі, Ісус розповідає, що якщо всередині нас немає цих якостей, Він говорить, ми сіль, яка втратила солоність. Ми виглядаємо на християн. Ми говоримо, перестали матюкатися, битися. Ми, в принципі, можна запідозрити, що людина християнин. Но якщо вона втратила свою солоність, що каже Ісус? Що буде з такою сіллю? Хто пам'ятає? Викидають її. Цю сіль викидають. Не треба себе обманювати. Мене Ісус любить, ну я не такий, нема в мене солоності, не моєю праведністю, а любов'ю Ісуса Христа. Ісус каже, таку сіль викинуть. Якщо сіль втратить свою солоність, вона більше не сіль, вона сміття. Друзі, сьогодні ми про це читаємо, ці розділи, я думаю, ви десятки разів читали, але над ними важливо думати. Наскільки я солоний, наскільки я людина лагідна, наскільки я людина зацікавлена в істині, наскільки я готовий постраждати, але я зроблю так, як сказав мій Бог. Я зроблю так, як сказав мій Бог. Є в мене один товариш, брат наш в Господі, влаштовувався на роботу і проходив там співбесіду, підготування бумаг, довгий час, там, я не пам'ятаю, не хочу вигадувати, більше місяця десь. І от кульмінаційний момент мають брати на роботу. Ну стоїть питання, він має порушувати заповіді. Він пройшов таку дорогу. Більше місяця старався, збирав бумаги, все, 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 в чужій країні. Він каже, я не буду. Я не буду переступати Божі заповіді. Не буду. Я готовий постраждати, я не буду переступати. І його попросили, сказали йому до побачення. Через дуже короткий час Господь дає йому нову роботу. Сам Господь йому дає роботу. Господь влаштовує його, і він собі спокійно працює і вже не порушує заповіді Божі. От, друзі, Ісус говорить, оце солені люди. Це люди, в яких є солоність, не вигляд, а реальна солоність. Це люди, які чогось варті. Каже, от таких буде Царство Небесне. Знаєте, дуже важливі ці речі, і я собі думаю, як практично бути таким, як не втратити цю солоність. І я би сьогодні хотів про це поговорити, як людина стає солоною, як її не втратити. Знаєте, коли Ісус розповідає про ці блаженства, про якості справжнього християнина, Він там ставить першу позицію, на яку я хочу звернути нашу увагу. І у Матфія, і в Луки Ісус починає з певної такої чесноти. Хто би мені підсказав?
З чого починається блаженні, ми ж учили, здається, нижчі духом. Блаженні нижчі духом, убогі духом. Я переконаний, що Ісус не просто так це поклав на перше місце. Я переконаний, що з цього все і починається. Тільки людина убога духом, людина, яка мислить так: Боже, ти мені настільки потрібний, я без тебе не можу, Господи. Я люблю тебе, Господь, я хочу йти з тобою по житті. Людина, яка розуміє, що вона бідна, вона немічна без Господа. Та людина, вона дотягується, вона підтягує свій характер. Людина, якій Бог перестав бути цікавий, змістом її життя, вона все розтратить, вона вивітриться. Знаєте, можна взагалі не цікавитися Богом, можна десь колись глянути в сторону Господню, а можна жити такою позицією: я без тебе не хочу і не можу більше жити. Я хочу жити тільки з тобою, Господь, і так, як вчиш ти. Оце людина нижча духом, це людина, яка живе Господом. І Ісус все почав із цього стану серця. Коли в людини такий стан серця, вона буде набувати солоності. Коли людина втратить свою духовну таку бідноту, розуміння, що без тебе, Господи, я нічого не вартий і не можу, її планка духовності потрошки паде, вона вивітрюється, вона далі ходить на зібрання, но вона не шукає Бога вже по-настоящому, по-справжньому. Вона не буде молитися і поститися: Боже, ти мені відкрий це питання, бо їй, по суті, не дуже і цікаве це питання. В Даниїла було певне питання. І він молився і постився: Боже, дай мені це зрозуміти. Він не має спокою, поки він це не зрозуміє. Він спраглий Господом, друзі. І я думав собі: Господи, а як воно, оця убогість, вона народжується в людському серці? Я хочу нам сказати про дві речі. Знаєте, от, до прикладу, Давид, 41-й псалом, 2-й, 3-й віршик я прочитаю. «Як прагне олень до потоку води, так прагне душа моя до тебе, Боже». Уявіть собі, спека, олень біжить по камням, по небезпекам, до води. Він не може без води, він помирає без води. І от Давид каже, як олень біжить до води, каже, я так до тебе, Господи. Я не можу без тебе, Господи. Оце спрагла людина, оце людина нижча духом, бідна духом, яка без Господа, вона не уявляє собі життя. І знаєте, як з'являється духовність, як з'являється убогість. Я хочу нас націлити на дві думки. Людина має зрозуміти дві речі в своєму житті. Тоді вона починає ставати убогою духом. Дві речі. Перша річ.
Де я знаходжуся? В якому реально я стані? Коли людина це починає розуміти, що я грішник, якому кінець, не просто якось це буде. Коли людина починає розуміти, що моє життя, чи то я народився в християнській сім'ї і в хорі співав, чи я в тюрмі відсидів, мої гріхи, які я робив у своєму житті, вони мене призводять до того, що все, мені кінець. Кінець мені. Коли людина починає це розуміти, в неї з'являється потреба в Бозі. Вона розуміє, що вона сама не вибереться з цього. Цього тижня я прочитав одну новину, можливо, і ви її прочитали. Малий хлопчик рятував товариша, але загинув сам. Восьмирічний хлопчик втопився на Вінниччині, коли рятував з-під льоду однокласника. Восьмирічний хлопчик на цьому тижні утонув, коли рятував свого однокласника, який йшов по льду. Це трагедія, це шкода, це біда там вдома відбулася. Але допоки ми не розуміємо, що ми ті люди, які пішли під лед, от того хлопчика витягнули, його врятували, він би сам не виліз. Його друг віддав своє життя, витягнув його з-під леду. Хлопчик і перший, який був під ледом, він би не виліз ніколи звідти. Він в такій біді. Допоки ми не розуміємо, що наше гріховне життя нас привело, ми ті люди, які барахтаємося, ще трошки щось тримаємося за ту кригу, но нас забере, ми не виліземо самі. Людина, яка робила гріхи в своєму житті, це та людина, яка пішла під лед. Її треба витягнути. І один, хто нас може витягнути, це Ісус Христос. Коли ти це починаєш розуміти, що де ти знаходишся, в якому ти стані, тоді Господь для тебе стає потрібний. Допоки людина не розуміє, куди вона попала, вона думає, якось вона своїми силами вибереться. Господь не є їй потрібний. Друзі, коли нас Господь витягує з того леду, нам іще треба дойти до берега. І ми часто на тому слизькому леді падаємо і можемо знову і знову провалитися. От дивіться, людина покаялася, посвятила Богові своє життя. І дивишся на своє життя, і там ти впав. І там ти вже пообіцяв Богові, що ти будеш старатися, але бачиш, твій характер, він часто тебе перемагає, в тебе самого немає сил іти по тому льдові. Тому що він надто слизький. Хтось має бути біля тебе, який буде тебе підтримувати.
Коли ми це, друзі, розуміємо, що наскільки нам потрібен Ісус Христос. Я, Господи, не міг врятуватися, якби не кров Твоя. Я навіть тепер, коли Тобі посвятив своє життя, я хочу Тобі служити, але мені дуже часто не виходить, коли я віддаляюся від Тебе. Тільки Ти мені можеш допомогти, Господь. Коли ми це починаємо розуміти, ми стаємо спраглі, нам Бог потрібен, ми нижчі духом. Коли людина про це забуває, коли, знаєте, втрачається бажання бути схожим на Ісуса Христа, то Бог перестає бути потрібним. Коли ти більше не хочеш бути такий уже аж чистий і святий, як Ісус Христос, коли ти не хочеш послужити так, як послужив Ісус Христос, коли наша планка, вона опускається, ну ладно, я там трошки такий, трошки такий, ну я не так служу, як Ісус Христос, ну Він мене любить. Коли планка опустилася, Бог перестає бути потрібний людині. Но коли ми дивимося на Нього, і Ісус каже, навчіться від мене, дивіться, який я. Мене гнали, з мене сміялися, мене били, а я молився за цих людей. Коли ми дивимося на Ісуса Христа і хочемо Йому бути потрібний, схожі до Нього, до Ісуса Христа, то Він нам стає потрібний, друзі. Коли ми дивимося, що Він не проживав життя для себе, просто прожив тиждень, не грішив, але жив, займався своїми справами. Він так не жив. Він старався послужити людям. Він старався, щоб Боже ім'я було прославлене. Друзі, коли ми так бачимо Ісуса і хочемо бути на Нього схожі, Він нам буде завжди потрібний. Ми завжди будемо нижчі, ми завжди будемо розуміти, Господи, я сам не дотягнуся до такої висоти. І коли оця убогість є в нашому серці, ми починаємо молитися, ми починаємо Його шукати, ми починаємо Йому більше часу посвящати в своєму житті. І ті всі моменти, про які розказав Ісус Христос, та вся лагідність, доброта, смирення, вони йдуть за тим, вони приходять у наше серце. Но коли ми заспокоїмося, я водне хрещення прийняв, на зібрання, в принципі, ходжу, аж так грубо не грішу. І коли ми не дотягуємося до того ідеала, який ми бачимо в Євангелії, Ісус перестає нам бути життєво необхідним. Ми можемо прожити день без молитви, тиждень без молитви, без зібрання. Ми можемо прожити і так. Нема тої убогості. А Ісус каже, убогі духом, їхнє є Царство Небесне. Друзі, наскільки я убогий, наскільки ми убогі, настільки ми солені. Наскільки мені Бог потрібний, ми можемо собі подумати, що от, ну що, я в суботу на зібрання прийшов, заповідь виконав. Знаєте, реально у Бога духом людина, їй Бог потрібен кожен день.
Зранку, на обід і вечором. Їй Бог потрібен кожен день. Вона до нього тянеться. Я згадую себе, як я покаявся, взагалі нічого в житті не було цікаве, тільки Бог. Взагалі нічого. Навіть ніякі плани не хотів думати. Наскільки був потрібен Господь. Женитися не хотів, нічого не хотів. Але потім приходить момент, десь щось трошки вже більше підчитав, десь щось трошки вже більше націлюєшся на інші плани, і ото, про що сьогодні говорили, пріоритети, вони людину охолоджують. Трошки Бог з першого місця стає трошки десь в сторону. І людина стає холодніша і холодніша. Ти не залишив зібрання, ти ходиш на зібрання. Тільки сам собі признайся, наскільки ти убогий, наскільки ти зранку встав або день твій пройшов, і ти нуждаєшся в Господі. Ти хочеш служити, як служив Господь. Ти хочеш бути ідеальний в розмові, в стані свого серця, в поведінці своїй. Ти дивишся на Ісуса, ти бачиш цей ідеал, цю чистоту, і ти хочеш бути як Він. Коли ти хочеш, ти будеш його умоляти і дотягуватися до цього. А коли ми занижуємо вимоги для себе, Бог перестає нам бути потрібний, друзі. Ми втрачаємо потребу в Бозі, ми втрачаємо цікавість до Бога. Коли Бог перестає бути потрібним, перестає бути цікавим. Ми втрачаємо молитву, ми перестаємо так молитися, як ми молилися на початку. Пам'ятаю, один брат розказує, каже, прийшов, там було якесь зібрання, зустрів людину, людина звідкись повертається, він каже, куди ти ходив? Каже, я 3 чи скільки години, людина зранку встане, 3 години молиться до Бога, отак починає свій день. 2-3 години. Він каже, я як на то подивився, як стільки встати і молитися. От людина не може без Бога, вона розуміє, я хочу цей день прожити з Богом, хочу його прожити чисто, хочу Богові бути корисним, я його хочу отак прожити. Людина нижча, вона розуміє, я не можу, Господи, от то, що хочу, я не можу зробити без Тебе. Людина тянеться за Господом. В її серце приходить та лагідність, в її серце приходить то миротворство, вона готова постраждати, тому що вона нуждається в Господі. Коли, друзі, ця потреба пропадає в Господі, коли ми стаємо тепліші, коли ми вигляд зберегли солі, но соленість вона пропадає. Я хочу, друзі, щоб ми сьогодні помолилися. Ми попросили Господа, щоб Він нам допоміг себе оцінити. Наскільки я є солений, наскільки я лагідний, стриманий. Давайте просто вдома проаналізуємо, як ми живемо. Не тут, ми тут такі зараз стримані, стримані, пристримані. Дома наскільки ми лагідні, наскільки ми стримані дома.
Наскільки, коли не по-нашому, ми готові віддати добром. Наскільки ми готові пострадати, но я зроблю так, як сказав Господь. Смійтеся, не смійтеся, я постраждаю, не постраждаю, я буду робити так, як сказав Господь. Друзі, ці речі, вони реально показують, хто ми такі. Не ким ми себе вважаємо або називаємо, а хто ми насправді. Наостанок хочу нам нагадати, Ісус Христос звертається до одної церкви. Він каже, ти носиш ім'я, ніби ти живий, а ти мертвий. Ціла церква, зібрання людей називаються правильним ім'ям Ісуса Христа. Вони християни, вони про себе заявляють. Вони говорять про Ісуса Христа. А Ісус заглядає в реальне їхнє життя, в те, що в них відбувається. Каже, ти думаєш, ти живий, а ти мертвий. Каже, і покайся, покайся. Я, друзі, знаєте, не хотів би, щоб це була ще одна проповідь. Я хотів би, щоб ми над цим задумалися. Бо якщо ми звикнемо просто до проповідей, ми звикнемо, що якийсь брат щось трошки про гріх говорить, якийсь говорить, щось трошки треба каятися, добре говорить, йдемо пити чай. Якщо ми до цього звикнемо, якщо ми до цього серйозно не будемо відноситися, ми будемо кам'яніти, ми будемо ставати як камінь. Нам будуть проповідувати, говорити хороші слова, але воно буде відскакувати від нас, відбиватися. Воно не буде нічого робити. Пройде час, ми звикнемо ставати на коліна, голосно молитися, слухати проповіді і будемо черствіти, черствіти і ставати камінням. Тільки тоді, коли ми слухаємо Слово Господнє і відразу на нього реагуємо. Якщо сьогодні був заклик покаятися і є в чому каятися, давайте каятися. Якщо нам сьогодні говорили про співвідношення Царство Небесне і робота, і ми щось наплутали, давайте каятися. Якщо ми сьогодні слухаємо, Ісус каже, такі люди будуть в небесах, а не такі не будуть. Не питання конфесій, не питання, до якої ти церкви належиш, питання, хто ти насправді, наскільки ти солений. Не як ти виглядаєш, а що всередині тебе є. Коли цього, друзі, в нас немає, Ісус каже, от для таких є Царство Небесне, для решти нема. Я хочу, щоб ми сьогодні помолилися і в першу чергу, чесно, дали собі відповідь, наскільки я убогий духом, наскільки мені Господь потрібен і мені не цікаво і не хочеться іти по житті без Господа. Наскільки це правда, друзі? Бо іноді ми настільки, буває, охолодіваємо, що ми на устах ми говоримо: Ісус, Господь, все правильно. Каже Ісус, устами ісповідують, а серце далеке. Говорити ми говоримо, але наскільки Він потрібен нам? Давайте ми схилимо коліна, попросимо Бога про милість Його.